Доброго ранку! Про те, що очікується сьогодні в Україні і світі, розповідає У Т Н Анонс. Отже, четвер, шосте травня. Завершується офіційний візит в Україну делегації Національної ради Словацької Республіки на чолі з їхнім головою Йозефом Мігашем. Перед від'їздом словацький гість та голова Верховної Ради України підбиватимуть підсумки візиту. Цього ж дня до нашої держави з дводенним робочим візитом прибуває голова адміністрації уряду Угорщини. Ця поїздка є підготовкою до візиту в Україну угорського прем'єр-міністра. Актуальні питання діяльності Рахункової палати України сьогодні обговорюватимуться на зустрічі із журналістами. На прес-конференції буде присутній голова Рахункової палати Валентин Симоненко. Меджліс кримсько-татарського народу планує почати черговий етап акції протесту кримських татар. Можливо, сьогодні розпочнеться всекримський марш, який триватиме до вісімнадцятого травня. Сьогодні в Яремчі Івано-Франківської області на секційних засіданнях продовжує роботу міжнародна конференція, основна мета якої – розгляд науково-інноваційного потенціалу нашої держави. У Запоріжжі до святкування Дня перемоги розпочнеться вручення ветеранам війни перших автомобілів із п'ятисот, що виділені спільним підприємством «АвтоЗАЗ-Деу». Відсьогодні на берегах річки Рось розпочинається традиційний збір-похід «Молодь за здоровий спосіб життя». В Санкт-Петербурзі розпочинається зліт Союзу міст-героїв. Заходи, присвячені до Дня перемоги, зберуть більше ніж сто делегатів з міст-героїв колишнього Радянського Союзу. Цього дня п'ять років тому ввели в дію тунель під протокою Ла-Манш. Завдовжки п'ятдесят два з половиною кілометра цей підводно-підземний прохід з'єднав континентальну Європу та Англію. У Москві розпочинається благодійний фестиваль модельєрів та дизайнерів. Захід присвячений покровителю Москви Георгію Побідоносцю. А благодійність полягає у деяких знижках на товари. До свята Дня перемоги в Узбекистані звільняються всі засуджені учасники Другої світової війни незалежно від строків покарання. Амністія поширюється на учасників війни в Афганістані та на ліквідаторів Чорнобильської аварії.
Севастополь святкує п'ятдесят п'яту річницю звільнення міста від фашистських загарбників. Поряд з багатьма заходами у місті розпочалася міжнародна вахта пам'яті пошукових загонів.
У мальовничому куточку Макензієвих гір, що на околиці Севастополя, нещодавно виросло наметове містечко. Саме тут цими днями проводилася міжнародна вахта пам'яті на честь п'ятдесят п'ятої річниці визволення міста-героя від фашистських загарбників. Протягом кількох днів юні слідопити з різних міст України та Росії під керівництвом досвідчених наставників вели розкопки в місцях запеклих боїв, що проходили біля Севастополя у квітні-травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Сьогодні визнайдені останки воїнів будуть із почестями перепоховані на кладовищі Героїв Великої Вітчизняної у Севастополі. Очікується, що на святкування п'ятдесят п'ятої річниці визволення Севастополя прибудуть президент України Леонід Кучма та офіційна урядова делегація Російської Федерації на чолі з міністром оборони Росії Ігорем Сергєєвим. Сьогодні Леонід Кучма візьме участь у мітингу-реквіємі, присвяченому перепохованню останків воїнів, які загинули в боях за Севастополь. Також сьогодні відбудеться церемонія покладання вінків на воду із вшануванням пам'яті про моряків, які захищали Севастополь у роки війни.
Сьогодні українська делегація на чолі з міністром закордонних справ Борисом Тарасюком візьме участь у засіданні Комітету міністрів Ради Європи. Це вже сто четверте засідання, яке цього разу проводиться в Будапешті. Учасники більш як сорока країн зустрінуться тут, аби відсвяткувати п'ятдесяту річницю Ради Європи. Міністри країн-членів Європейської організації мають затвердити основні напрямки реформування та шляхи подальшого розвитку Ради Європи, а також ухвалити резолюцію щодо введення посади комісара з прав людини. Передбачається, що Борис Тарасюк під час роботи української делегації проведе низку двосторонніх зустрічей з главами делегацій, керівниками зовнішньополітичних відомств країн-членів Ради Європи, а також візьме участь в урочистих заходах до ювілею. Цього дня у Києві та Донецьку відбудуться півфінальні матчі у відповідь розіграшу Кубку України з футболу. Динамо Київ прийматиме Кіровоградську «Зірку», а Донецький «Шахтар» – Львівські «Карпати».
Вже сьогодні ввечері стануть відомі команди, що двадцять шостого травня зустрінуться на полі Олімпійського. Визначаться вони у півфінальних матчах-відповідях Кубка України з футболу. Лише найсильніші досягли цієї стадії змагань. Два тижні тому київські динамівці переконливо перемогли кіровоградську «Зірку» п'ять один, чим перетворили зустріч-відповідь на формальність. Та це, однак, не завадить футболістам продемонструвати цікавий футбол. «Зірка» спробує гідно захистити свою футбольну честь, а «Динамо» не звикло грати в півсили. Дивіться трансляцію на нашому каналі о дев'ятнадцятій нуль нуль. А от у іншій парі півфіналістів «Шахтар-Карпати» на глядачів чекає суперматч за своєю напругою. Мінімальна перемога львів'ян у першому матчі дала гірникам непогані шанси на загальний успіх. Вихід у фінал – це майже напевно місце в Єврокубках, тож кожна з команд прагнутиме туди потрапити. І нехай переможе сильніший.
Нагадаємо, що програму створено за допомогою мережі інтернет завдяки провайдеру «Інкософт Телекомунікація». У Бонні сьогодні вперше після бомбардувань Югославії зберуться міністри закордонних справ країн Великої Сімки та Росії. Головною темою саміту буде ситуація в Косові.
Міністр закордонних справ Великої Британії Робін Кук нещодавно сказав, що Росія та НАТО нарешті увійшли в ту стадію, коли можна конструктивно обговорити косовську кризу та дійти згоди щодо позитивного її вирішення. Кук зазначив, що російським дипломатам, незважаючи на всі складнощі, вдалося знайти підхід до процесу врегулювання конфлікту в югославській провінції. Водночас він застеріг, що НАТО за будь-яких умов не відмовиться від своїх вимог, поставлених перед Милошевичем. Головною з них є розташування сил міжнародної безпеки у Косово для підтримки миру та спокою в регіоні. Кук зазначив, що в разі, якщо російське керівництво з цим погодиться, то це сприятиме розблокуванню ізольованості Милошевича та дозволить розташувати миротворчі сили ООН. Кук також спростував недавню інформацію, ніби НАТО дещо сповільнило свою авіакампанію проти Югославії. На саміт до Німеччини також прибув президент США Білл Клінтон, держсекретар Сполучених Штатів Мадлен Олбрайт та спецпредставник президента Росії з питань Косово Віктор Черномирдін.
Болгарський парламент розглядатиме документи щодо надання повітряного простору країни для воєнних дій НАТО проти Югославії.
Нагадаємо, що в квітні НАТО офіційно вибачилось перед болгарським керівництвом за зруйнування одного із софіївських будинків. Ракета, яка була призначена для знищення військових об'єктів у Югославії, з невідомих причин раптово змінила свій курс і прямо влучила в одну з будівель Софії. Делегат від НАТО Джемі Шеа заявила, що болгарський уряд сприйняв це як випадковість. Болгарські ж чиновники не раз скаржилися на незрозумілі кружляння натовських літаків у повітряному просторі Болгарії. Військовий командир генерал Джузеппе Марані того ж дня дав ґрунтовні пояснення щодо цього випадку. Швидкісна антирадарна ракета того разу виявилась непередбачуваною, як і більшість ракет її типу. Американське керівництво щиро вибачилось перед болгарами за заподіяну моральну та фізичну шкоду. Для Болгарії ракета стала найнебажанішою, оскільки саме того дня уряд подав у парламент для затвердження документи щодо використання НАТО болгарського повітряного простору.
В Сполучених Штатах Америки очікується зустріч європейських міністрів, які пов'язані з дослідженням космосу. Одне з головних питань – дослідження Марсу.
В кінці квітня американці, а за ними європейці, розпочали космічний марафон, аби дослідити, чи є справді життя на Марсі. Планету сотні років тому було названо в честь римського бога війни Марса. Відтоді червона планета притягувала увагу багатьох астрономів. Сьогодні ж Європа та США працюють над розробкою космічного корабля, який стартуватиме в червні дві тисячі третього року на Марс. Три роки тому вчені сповістили, що виявили незвичайні мікроелементи та метеорит, який, як згодом дослідили, колись впав з Марсу. Цей факт знову привернув увагу до планети Марс. Корабель, який зараз проєктується, буде обладнаний сімома приладами для вивчення поверхні Марса. Унікальна камера фіксуватиме всі необхідні деталі, а космонавти шукатимуть хоча б єдину живу істоту на планеті.
Сьогодні виповнюється сто вісімдесят років від дня народження Станіслава Монюшка, польського композитора, диригента та педагога. Його ім'я більш відоме тим, кого серйозно цікавить історія українського мистецтва. Саме Монюшко протягом багатьох років дарував українській театральній трупі Миколи Садовського свої водевілі.
Утім, не менш визначним Монюшко є і як автор опер та балетів. З тисяча вісімсот сорок третього по тисяча вісімсот сорок сьомий він пише свою «Гальку» на лібретто Вольського. Незабаром Монюшко вітає Петербург, Москва, а також Київ. «Галька» викликає загальне захоплення. Від опери в захваті Даргомижський, Чайковський та Танєєв. У театрі Садовського арію покривдженої селянської дівчини Гальки виконувала Петляш Садовська. Опера полонила Лисенка настільки, що після вистави геніальний композитор прибіг до Монюшка, вигукуючи: «Браво, маестро! Ваша музика жива! Вона примусила мене плакати. Ви більше, ніж польський композитор, ви слов'янський композитор». Ці слова почув Ілля Репін і створив чудову картину «Слов'янські композитори» у складі геніального тріо Глинка, Римський-Корсаков, Монюшко.
Такі події сьогодні відбудуться у нашій державі та в світі. Втім, щоб мати повне уявлення про інформаційну палітру нинішнього дня, дивіться подальші випуски українських телевізійних новин. До завтра!